Baby, you got me like
Всім привіт! Мене звати Діана, і е, в сфері манікюру я працюю вже не багато, не мало п'ять років, два з них я викладаю. І сьогодні хочу поділитися своїм таким невеличким досвідом, як майстер манікюру може додатково е, заробляти, е, окрім манікюру. Е, а саме п'ять джерел додаткового заробітку ми зараз з вами розглянемо. Ну і перший спосіб, про який я хочу сказати, це, напевно, самий логічний і самий популярний серед майстрів спосіб – це викладання манікюру. Якщо ви вважаєте, що у вас є достатньо навиків і достатньо досвіду для того, щоб ним ділитись, то ви можете дуже сміло починати це робити. Наприклад, я почала викладати е, після двох років активної записи, записів від клієнтів. І, і мене попросила про це моя клієнтка вивчити її доньку. Вона вчилася на першому чи на другому курсі в коледжі і хотіла додатково заробляти свої гроші. Мама вирішила її вивчити. Таким чином, я почала готуватися до курсів. З бухти-барахти я ну, не могла їй так викласти все, що я хотіла, і щоб це було поступово. Я... Тому я розробила свою авторську методику викладання, завдяки якої мені було дуже просто і легко навчити дівчинку всьому тому, що я вмію, і нічого не пропустити. А другий спосіб додаткового джерела прибутку для майстра манікюру – це відкрити свій магазин, в якому ви будете продавати ті бренди, якими, наприклад, самі користуєтесь. Таким чином ви можете їх рекламувати у себе на сторінці, в Інстаграмі, в Тіктокі, робити класні відеообзори, розповідати про них своїм покупцям і таким чином продвигати свій магазинчик. Ну, а якщо ви мені скажете, Ді, де взяти гроші для цього, ну немає капіталу стартового, як відкрити той магазин, дуже хочеться. Я вам розповім таку одну річ, що ви є представниками заздалегідь кожного бренду, який ви купляєте. І кожен бренд, який ви купляєте, ви можете просувати в своєму блозі, на своїй сторінці. Просто відмічати їх в себе в сторіс, в постах, і рано чи пізно на вас звернуть увагу, особливо, якщо ви робите то смачно, ви так подаєте, знаєте, ті гель-лаки або гелі, якими користуєтесь, що Сам бренд може зацікавитись вами, щоб продвигати їхню продукцію і висилати вам безкоштовно свої товари. У мене так було. Я на протязі одного року просто так виставляла е, в себе в сторіс один магазинчик, рекламувала його, е, просто бо мені подобалась їхня продукція, чисто від себе, як майстер манікюру. І дівчинка з цього магазину, адміністратор, вона запропонувала мені з ними співпрацювати. Вона мені висилала безкоштовно продукцію, яку хотіла, щоб я показувала, щоб я робила відеообзори на цю продукцію, свою чесну думку, як користуватися цією продукцією, де можна її застосовувати. І таким чином допомагала їй вести її сторінку. Ну і в один момент прийшов час, в який вона мені висилала настільки багато продукції, що я просто не встигала нею користуватись, і в мене дуже багато лежало її в запасі, і я просто продавала за ту ж саму ціну, яка, яка в неї на сторінці, я просто продавала ту саму продукцію. І таким чином з нуля я заробляла собі гроші. Ну і трошки я зачепила вже третій спосіб – це нейл-блог. Це може бути текстовий блог, наприклад, на якомусь сайті або в журналі ви можете писати про нігті, так, співпрацювати з якимось брендом і писати про цей бренд. Але для цього вам треба бути членом якоїсь команди. А зараз дуже популярний ось такий формат, який ви зараз дивитесь, це відеоблог саме в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктокі, в Фейсбуці, де ви є, там ви можете себе просувати і розповідати про манікюр. Про що ж розповідати, ви мене спросите? Будь про що. Наприклад, я а, теж задавалась таким питанням, я не знала, з чого починати, я дуже боялася знімати. І м, замітила, що дуже багато дівчат задають такі питання, наприклад, якою, яким пензликом користуватись для викладки геля, що таке апекс, як підпилить квадрат, форму. І якщо на деякі питання можна було відповісти в текстовому режимі, так? І ну, їх наскільки багато було, що, в принципі, можна було копіювати і відповідати а, кожній дівчинці. А були питання такі, що ти не можеш в двох словах пояснити, як то робити. Тому в мене вже прийшла ідея з відеоблогом, е, знімати відео короткі з е, відповідями на питання, показувати так саме процес роботи, як я це все роблю. І так воно все втягнулося, потім пішли обзори, потім пішли якісь е, лайфхаки.
І так далі. І це дуже сильно втягує, це дуже сильно починає подобатись, особливо коли є зворотня реакція від дівчат-майстрів, які також чимось діляться, то тут уже з'являється ще більше інтерес. Ну і виникає логічне питання, а як же заробити на тому нейлблозі? Добре, я знімаю, показую, розповідаю, а коли буде заробіток, так? Е, дуже просто. Е, якщо це площадка Інстаграма, Тіктока, ви можете також співпрацювати з брендами будь-якими. Ви можете їм написати і казати, що я хочу бути вашим представником і рекламувати вашу продукцію за ту заробітну плату, яку ви мені можете запропонувати. Так? І ви вже обговорюєте деталі. Або ж, якщо ви знімаєте на YouTube, то е, реклама, яка з'являється в відео, то і є ваш заробіток. Сам YouTube вам платить, тобто Google е, сервіс вам платить вашу заробітку. Ну і четвертий спосіб, може мало хто про нього чув, але він існує, це так називаємий editorial. Не знаю, як буде по-українськи. Дивіться, це коли ви робите манікюр для зйомок журналу, для зйомок кліпу або фільмів. Це не дуже а, так в нас в Україні просувається, але м, є таке, так, які, які, наприклад, зіркам, коли ви будете робити. А п'ятий спосіб додаткового заробітку, такого нормального, я би сказала, це коли є якісь неділі моди в вашій країні, і ви їдете в то місто там, де воно є, і, можливо, заздалегідь співпрацьовуєте з тими компаніями, з тими виставками, так, і робите манікюр моделям. Ну, також в Україні це не дуже м- практикується, на жаль, тому що у нас дуже крутих багато майстрів, які могли б в цьому брати участь і заробляти додатково. Для цього вам треба е, приєднатися до чемпіонатів різних, до компаній, до фірм, які це роблять, які набирають таких майстрів, які готові їздити і робити моделям ногті. Отож, це були всі п'ять е, додаткових джерел е, заробітку для майстра манікюру. Буде дуже мені цікаво почитати ваші коментарі. Може, хтось вже якийсь практикує або практикував і е, успішно чи неуспішно пішло діло. Розповідайте, діліться. І думаю, дівчаткам в коментарях також буде цікаво почитати ваші відгуки. Дякую за увагу. Якщо було вам цікаво і корисно, дуже буду вдячна за лайк і підписку.
Don't you?